Доброго дня! Фундуксад на зв'язку. Сьогодні будемо проводити останню посадку фундука сорта Караманівський. Залишилося 10 саджанців. Зараз підготували для їх землю 3 дня назад, вірніше ряд, ямки. І в цьому відео покажу, як ми, ну, лично я, нікому це не те, що там якась основна рекомендація, чи кажу, що потрібно тільки так робити, а покажу те, як ми саджаємо фундук. Замочили 3 години, значить, да, 3 години у глиняній настойці для дезінфекції. І зараз перейду на ділянку і будемо починати висаджувати фундук. Тому приємного перегляду вам. І так, значить, зараз буду сажати фундук. Для початку на дно ями закидую десь півлітрову баночку амофоса. Але я закидаю, не розмішую, а закидаю таким чином горочкою, щоб основні корні йшли на наружу, а мілкі корішки направлялись до цього добрива поки. І так його якраз вистачить десь років на 2, поки саджанець укоріниться, а далі він вже буде діяти самостійно. Тепер закидаю це все трошки землею. На праву сторону кидав землю з верхнього слою, на ліву з нижнього слою. Щоб не перепутати, тепер з верхнього кидаю на низ. І так, тепер сам саджанець. Сильно не заглиблюю, десь сантиметрів 5 від корня. Всю оцю мелку поросль удаляємо. Вона буде тільки забирати енергію на наступний рік із самого саджанця. Так, тепер перевіряємо.
Розправляємо коріння по всій плоскості. Так. Нормально, десь сантиметрів 5 є. І тепер закидаємо. Так, трошки притоптати. Наливаємо ще матеріал. Тепер трошки другої землі. Залишаю невеличке углублення для того, щоб пролити гарно саджанець. Першу неділю його після посадки проливаємо десь раза два. Проливаємо гуматом десь із розрахунком грамів 50, 10 літрів води. Так. Гумат із фосфора і калія в основному та додатком мікро та макроелементів для того, щоб він укоренився. Це зразу в перших 2 години після посадки. Так, розмішуємо на 10 літрів води 50 грам. Так. І проливаємо. Тоді мульчувати буду на наступний день, нехай земля трошки всядеться. І підріжу десь днів через два. І побілю тоді днів через два. Так, ще секундку.
Значить, проливаємо гуматом. Зроблю таку невеличку лунку для початку, щоб вода трималась там після дощів якомога довше. І так, есть. Доливаємо, доливаємо. Зараз воно вляже, водичка вляжеться і ще літрів 10 там звичайної. І через пару днів покажу, що так ми поки залишається. І через пару днів покажу, що ми робимо далі. Значить, на сьогодні доповню відео. На сьогодні ряд Караманівського посаджений. Пролито десь по 20, по 30 літрів води. І тепер до завтрашнього дня це все діло пропитується водою. І завтра будемо проводити мульчування. Все, ще поки вода впитується, зробив таку невеличку обрізку, але це не кінцева обрізка. По весні, вже коли бруньки почнуть потихеньку набухати, буде видно, які почки добре перезимували, які ні. І тоді вже будемо робити остаточну обрізку. Тоді до завтра. Завтра проводимо мульчування, розповім, що робити далі. І так, пройшов день після посадки. Тепер залишилося замульчувати та побілити.
Значить, залишився один кущ, один саджанець, який я ще не побілив і не замульчував, для того, щоб показати. Значить, мульчуємо вже опілками перепрівшими. Ось так вони виглядають, вже почерніли, готові для того, щоб їми можна мульчувати. Спочатку мульчую, а потім вже білю. Зроблена лунка, все як положено. Значить, ось так уже виглядає саджанець, який майже посаджений, замульчований, побілений. Що тут залишається зробити? Залишається десь днів через 3 ще раз пролити водою. І потім ще днів через 2, як вода вляжеться, підв'язати це все діло. І в цьому році, в принципі, посадку можна осінню, підкреслюю, осінню посадку можна вважати завершеною. А з весни вже все як йде по плану. Там підживлення, оприскування і так далі по агротехніці. Там, де зелене, бачите, це сад той, що основний зараз обробляється. А це, де зробив посадку, це зелена ділянка, яка під гірчицею готується, але вже один рядок романівського посадив. Ну, значить, така от суть посадки. Так садимо ми, фундук сад. Кому якісь щось не зрозуміло, задавайте питання, буду відповідати. Звичайно ж, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал, палець вверх. Всім успіху! Ну і для тих, хто додивився до кінця, від мене такий маленький секретик, можливо, ви знаєте, можливо і ні. Для когось може бути корисним. Про побілку осінню, підкреслюю осінню.
Про те, що не просто так білю, для того, щоб там воно перезимувало добре. Звичайно, що під час зими, коли сонце, перепади будуть температури <clears throat> денні і нічні, то побілка буде захищати почки. Але ще є такий великий нюанс, те, що весною зворотні заморозки, які будуть приходити, в основному приходять, буває ні, але в основному приходять те, чого фундук наш боїться, то побілка затримає розпускання почок десь днів на 7-10, і в результаті цього ми зможемо, тобто фундук зможе проспати ці зворотні заморозки, і, звичайно, розвиток буде набагато кращий. Ну, ось така маленька розповідь про те, як ми саджаємо фундук. Всім успіху!